Десяте січня. Таке враження, що зима тільки-тільки починається. Падає мокрий сніг, липне до кущів дерев, їдкий такий холод. Зима починається. Сніг лягає на троянди, які вже сподівалися, що буде тепло. Вони навіть листочки не скинули. Стоять зелені, як восени. Вони раділи сонечко, а тут раптом чекали, що буде вже весняне тепло, а тут раптом знову сніг пішов. А можливо, вони й знали, що буде ще холодно, бо не дуже то спішили нові бруньки випускати. Мовчазні ялини і туї зіщулились від холоду. Вони ніби принишкли в очікування, що ж буде далі. А далі, напевне, буде сніг, напевне, буде лід, напевно, буде холод. В цьому місці туї стоять ніби на сторожі, на варті, оберігаючи спокій сихівщан. І знову білим зацвіте червона вишиванка і буде посміхатись нам і з вечора, і зранку. А пап вітається мило і привітно, і шопка за ним посміхається нам. Дзвіниця стоїть собі тихо, самітно.
І трави схиляються гордим снігам.